Сьогодні 13 жовтня 2022 року. Я показував, які доволі такі середні, сильні сім'ї. Для карніки це дуже добре, є, можливо, когось і більше, я тільки радий. Але на пасіці завжди є так само і слабачки. Ось тут були нуклеуси свого часу, які, скажімо, я не об'єднував, яких продавалися матки, і тепер це йдуть сімейки. А які вони, зараз я вам покажу. Тут не підсилювалися бджола. Ну, в принципі, тут непогано вона йде. Одна, напевно, з найкращих. Але ні, тут все ж таки бджола не обсиджує. Так, як би мало бути. Ось така кількість корму, ось така обсидка крайньої рамки. Бджоли не густо. Думаю, що можна на 4 рамки їх зжати. Кормів достатньо. Бджоли реально мало. Об'єднати можна з сусідньою і додати. От тут же більше бджоли, можливо, ще й розплід є. Так, є розплід. Ось тут. Ось тут розплід є. Матки поки що я не бачу. Можливо, ще йде і розплід ще на одній рамці. Ось цій. Побачимо. Отже, розплоду тут немає. Ні, з цієї сторони є розплід. Потім можна їх переформатувати. Оці дві рамочки забрати. І на там тих чотирьох повномедних пустити їх у зиму. Ось так. По сусідству ми щойно оглядали ось цю сімейку, скажімо, невеличку. І тут також само є ідентична маленька, невеличка сімейка, яка йде в зиму на п'яти рамках. Ось. Тут ще був засів в певному часі. От заставна ось така кількість бджоли на заставні. Можна також буде її піджати на 4. Це як запасна матка. Ось така кількість, ще навіть пилок носять, я бачу, помітив бджолу. Тут вони більш компактно сидять, тому що тут тільки 4 рамки. Якщо там ти би так жав на 4 рамки, то би так само було. Ось така кількість бджоли. Небагато.
Можливо, я їх і пооб'єднюю. Можливо. Можливо, з трьох буде дві. Отут молода маточка попалася мені. От. Засіву немає, розплоду немає. Треба дивитися на кришці, що у нас пише, що то за матка. У нас яка кількість розплоду, там корму. Ну і там так само доволі є бджоли. Ну, в принципі, сім'я готова в зиму. Трошки маловато корму тут. За рахунок інших. Скажімо, 4 рамки можуть йти собі в зиму сміло, або об'єднати з іншою сімейкою. Ще є також тут маленька сімейка, невеличка. Ці є кілька маток, які мені подарували. Це є подарована матка, Карпатка мого приятеля. Ще навіть не забирав. Заберемо, потім заберу. Ось як вони поводять. Я їм давав рамки корму. Ось тут вона гарно зжата на 4 рамках. Це крайня, тут вона. Не знаю, як вони будуть поводитись. Ось така кількість бджоли. Ось така кількість бджоли і корму. Продовжуємо оглядати цю невеличку сімейку. 4 рамочки. Витягуємо пластинки, вони вже так перетримані доволі довший час. Чекай, мала. Ось. Тут бджола не зношувалась, далося тільки 2 літри сиропу. Вставилися фактично отакі рамки кормові. Забралися від інших сімей. Матки поки що не бачу. Тут матка з білою міткою має бути. Оцей приятель мітить білою міткою. Ось. Оця легша. Можливо, тут. Власне. Ну і там та теж гарно обсидка йде. Не бачу матки поки що, не попала вона мені. Ось. Ось така кількість корму. Ава матка ходить. Ось де матка. Це матка цього року, просто він мітить для себе білою міткою. Мені вони просто цікаво буде побачити розвиток в порівнянні зі своїми. Дно сітка, будуть зимувати так, вони в такому форматі.
Отже, ще зайдемо до однієї сімейки. 4 рамки лишиться. Треба буде дивитися. Це мої вже. Шкода було десь з кимось об'єднувати. Може ще об'єднати, я не знаю. Тут є 4 рамки, п'ята поставлена на обсушку. Бачимо, що і на ній також бджола сидить. Ось підчищує. Корма ще є, що їм переносити, вони не хочуть з цієї сторони. Я буду, певно, розпочати, вони перенесли. Ну, одним словом, схочуть, перенесуть. Ну і дивимося. Скажімо, ну, от небагато є на заставній. Ось. Видно, зараз трошки по-іншому бджола поводиться. Доволі я задоволений пишеться. Ось. Тільки корма, скільки бджоли. Можливо, все ж таки я пущу їх в зиму, не буду їх об'єднувати. Оце тяжка рамка. Хороша рамка. Ось така кількість бджоли, корма й кормів. Ось. Ну, бджола взагалі дуже класно сидить. Ну, взагалі. Таке враження, що вони уснули. Заснули, але вони живі. Ось та легша рамочка. Можливо, тут і маточка ходить. Ай, бджолу далі. Ось. Я не пам'ятаю, чи я мітив їх тут. Можливо, вони не мічені. Я зазвичай весною мічу. Ну, кормів тут достатньо. Вони перезимувати повинні. Це третя рамка і, ну, нехай вже буде. І четверту поставлю. О, приліпила. До заставної. Робимо, падає бджола. Ну і така кількість є на крайній рамці. Ось так. І ось маточка ходить. Мічена все ж таки. Я її помітив. Ну ось красуня позує у нас. Розплоду немає. Отже, що можу сказати? Хто би хотів на весну пакетів бджіл чи сім'ї, прошу звертайтеся, пишіть. Я згодом дам контакти. Матки на 2023 рік також можна буде замовити лінії карніки. Це є, якщо перезимують матки Матки Кройс, матки Пешець, матки є, то всі матки штучного сіменіння Штромер і є також Леклер. Є від певних людей, це є від Дацька Володимира, є Богдана Болюбаша і є Овчарука Віталія. І є ще дві матки штучного сіменіння від Шпака Ігоря, які ми провірятимемо і будемо побачимо, як вони себе покажуть. Якщо вони себе покажуть дуже гарно, то можна буде і від нього також маток замовити з його ліній. Я вже не пригадую, які також є. І є Карпатка від Шляхтича Миколи. Якщо вони всі перезимують, навесні десь порядка там вже в квітні можна буде робити певні замовлення. По ціні зараз нічого не можу казати. Сьогодні ми перебуваємо в стані війни, надіємося, що наші воїни ворога виженуть з нашої землі, перемога буде за Україною. Ну, відповідно, ми можемо далі розвиватися у бджільництві якомога більше, як і до того часу, а може навіть ще краще. Всім мирного неба, слава Україні, героям слава!